Так, трудові вечори. Ну, так співпало, що саме сьогодні, тридцять першого серпня, я отримав на руки видання, п'ятий том, п'ятий том Мерефа у спогадах очевидців за моєю участю. Дуже така цікава обкладинка, до речі, зверніть увагу. Так. Ось, бачите, така обкладинка дуже цікава. Ну, звісно, футбольні фотографії в цих томах — це моя робота з архівами. Тут є моя стаття. До речі, це не перше видання за моєю участю. Був ще такий фотоальбом. Як же його зняти? Мерефа і мереф'яни. Я надав близько двадцяти автентичних фотографій для е, публікацій книг е, про мереф'янське краєзнавство. Ось, до речі, цікаво. Да? сімдесят третій год, фото із альбому Борецького Ігоря. Це я в сімдесят третьому році, один з героїв фотоальбому Мерефа і Мереф'яни, присвячений радянському періоду. Звісно, футбольні фото. Це теж моя обработка, моє сканування, мій фотошоп, мої безсонні ночі по реставрації, мої походи по старожилам Мерефи. Ну, це так, але е, саме цікаве, сьогодні цікаве на сьогоднішній момент, ось саме так співпало, що тридцять першого серпня я отримав на руки це видання, п'ятий том Мерефа в спогадах очевидців. Так, е, така книжка, упорядник е, Підкопай. Так, але тут статті, ось похизуюсь, і це має відношення, до речі, до футболу. Спогади Косовцової Антоніни Івановни, вчительки історії С Ш номер один, вибірково про її період життя в Мерефі з тридцять сьомого року. Транскрибував, підготував до публікації онук краєзнавець Борецький Ігор Станіславович. Ось я увійшов в цю, цю книгу історичну зі своїми фотками, зі своїми спогадами. Звісно, про стадіон тут є спогади. От, стосовно спортивної частини стадіону, період тридцять сьомого сорокових років. Футбол був регулярно, щоб потрапити на лавочки, треба було там заплатити кошти. Оце так, так, це про футбол. Так, е, мовою оригіналу публікуються спогади. Ну, тут е, декілька десятків сторінок мереф'янського періоду моєї бабусі. Так, футбольные матчи были регулярны, в них собиралось столько зрителей, по, по три-четыре ряда лавочек, ближе ко входу, в два ряда были заполнены тыры-тыры-пыры. А по поводу футбола и футболистов, раз вы, вы меня спрашиваете, что я помню. Э, Рассказала сестра, которая вышла замуж за Игнатова Николая Александровича. Вот тут, вот, э, то есть вот моя бабуся в университете. Так, вспоминая так, что еще сказать, как я сказала, Игнатовы э, дружили с Шандицевым. Шандицевы — это основатели футбольного клуба «Авангард Мерефа» с тысяча девятьсот девятого года. И вот тут вот есть информация, воспоминания о том, как э, моя бабушка была, м, встретила э, немецким барбар-, немецькі бомбардувальники, зустріла, котрі пролітали над стадіоном в Мерефі, коли там вона молодь танцювала влітку сорок першого року. Що ще? Да, тут багато цікавих бабусіх фотографій, відскановано, відфотошоплено, е, підписано, е, по, по прізвищам пропрацьовано це все. Ну, це дуже маленька частина. Звісно, так, ага, в пятьдесят третьем году известие о смерти Сталина приняли облегчением. Вскоре стало понятно, что страшных репрессий больше не будет, но мы продолжим про футбол, ага, после войны не легче. Так, і оце е, стосовно футболу, що це, це офіціальне видання, котре засвідчило спогади моєї бабусі про стадіон сорок першого року, про футбольні матчі гітлерівців, німців, про танковий парад на стадіоні з сорок третього року. Стадіон «Авангард Мерефа» приймав генерал Паулюс, танки їздили по стадіону «Авангард Мерефа», танковий парад. Так, і оці от спогади, що ще сказати. Помню, что Николай рассказывал, что в футбол стали играть, э, как только бельгийцы выкупили завод. Приехали специалисты из Бельгии, сразу начали в футбол играть. Ну а фраза за царя Панька, я так понимала, что это сделали, построили, что было еще во времена царской власти. Такую фразу часто повторяли за царя Панька, значит, до революции. То есть моя бабуся один із історичних джерел про заснування футбольного клубу «Авангард Мерефа» в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, про будівництво Мереф'янського стадіону, котрий був в травні місяці тисяча дев'ятсот дванадцятого року бельгійцями введений в експлуатацію. Ось, так що ось купуйте, читайте книги. До речі, цю книгу теж можна купити буквально на халяву за двісті п'ятдесят гривень у автора, у Підкопая. Так, так що дякую <laughs> моїм друзям, хто мені нагадав сьогодні про книжки і що співпало, що я отримав оце таке видання зі своєю фундаментальною працею спогадів моєї бабусі і про Мереф'янський стадіон, про заснування Мереф'янського стадіону і спогади братів Шандіцевих, перших стеклодувів, котрі перші привезли футбольний м'яч в Мерефу в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. <laughs> Ось така цікавинка.
<laughs> Дякую всім тих, хто давав мені натхнення на ці книжки і на мої рілси, на мої сторіс. Лайк.